Два удара попередньо ракетами С-300, які вийшли з району Белгорода. Влучання в центр міста старої забудови. Зокрема, одна ракета влучила в проїжджу частину дороги, а друга ракета влучила в трьохповерховий будинок. Будинок старої застройки, в тому числі в якому мешкали жильці. Постраждала ще лікарня напроти вказаного будинку, куди було влучання. Було возгорання двох поверхів лікарні. ДСНС, які прибуло, як завжди, на місце відчасно, затушили пожежу, яка відбулася в лікарні. В лікарні потерпілих на теперішній час немає.
Это под подачей этого самого.
Станом на зараз щонайменше 16 осіб було госпіталізовано до лікарні для надання медичної допомоги. Зараз продовжується розбір завалів. Ймовірно, під завалами може знаходитися ще одна людина. Інформація також про постраждалих ще уточнюється. Станом на зараз загиблих осіб немає.